Сьогодні ми зустрічаємося із начальником відділу Держземагентства в Чорнухинському районі Антоненком В'ячеславом Валерійовичем. Людина в районі нова, керівник він молодий. На цій посаді ви працюєте скільки років?
У Чорнухах?
Да.
Із 19 листопада
2013 року. Скоро буде рік. До вас часто звертаються люди за порадою, приносять якісь побажання, піднімають якісь гострі питання. З якими найчастіше до вас звертаються проблемами, питаннями громадяни, жителі Чорнухинського району?
По питанню зверталися люди по питанню, чи буде Щас, минуту. Чи можливо узаконити земельні наділи, які надавала сільська рада в свій час за межами населеного пункту для ведення особистого підсобного господарства. На сьогоднішній день, ну як, якщо людина зверталася у сільську раду до 2002 року по старому земельному кодексу, який діяв на той час, то згідно декрету Кабінету міністрів це можливо узаконити на сьогоднішній день. А якщо людина зверталася до сільської ради після 2002 року, як вийшов в дію новий земельний кодекс, то тут вже неможливо, тому що сільська рада, якщо надавала для особистих підсобних господарств земельні ділянки, то тут вона перевищувала свої повноваження. Це неможливо буде узаконити, те, що надано громадянам після 2002 року.
У вас немає офіційного сайту вашого підрозділу, але ви можете скористатися веб-сайтом Чорнухинської районної державної адміністрації. Вже там є сторіночка, інформація відділу Держземагентства в Чорнухинському районі, і там розміщені матеріали, які стосуються порядку надання земельних ділянок. Тому громадяни, які побажають зайти, ознайомитись, там зможуть знайти ці матеріали, спокійно ознайомитись і користуватися ними. І ваш обласний відділ Держземагентства також, мабуть, має на своїй офіційній сторінці деякі документи законодавчі, які стосуються всіх цих гострих питань. Як у вас на даний час складається, ну, пояснити людям щось нове у законодавстві? Воно ж міняється дуже часто. Як отут у вас справи?
Ну, із 1 січня 2013 року змінився порядок надання земельних ділянок у власність та користування земель запасу за межами населеного пункту. Це повноваження по наданню цих земельних ділянок покладені на Головне управління Держземагентства у Полтавській області. Від нас залежить тільки одне – це погодити викопіювання на земельну ділянку де хоче ця людина його взяти, цю землю. І потім приходять із області до нас запит на надання пропозицій, чи ця земельна ділянка знаходиться в когось у користуванні, чи не знаходиться. Якщо не знаходиться ця земельна ділянка ні в кого в користуванні згідно нашої статзвітності, то ми пишемо, що можливо надати цій людині земельну ділянку. І потім приходить із Полтави наказ про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою, що відводу даної земельної ділянки чи в особисте селянське господарство, чи для ведення фермерського господарства. Отаким чином.
Чи маєте ви вплив на тих громадян, на тих підприємців, орендарів земельних ділянок, які інколи незаконно використовують земельні ділянки, порушуючи при цьому законодавство?
На сьогоднішній день повноважень у відділі Держземагентства в Чорнухинському районі немає стосовно того, щоб провести перевірку і виявити, чи це самовільне заняття, чи це не самовільне заняття. Люди використовуються. На сьогоднішній день, як є інспекція при агропромисловому комплексі, сільськогосподарська інспекція. Ну так як всі знають, що на сьогоднішній день вони всі за свій рахунок у відпусках, і буде все ясно з 1 січня 2015 року, чи вона залишиться, чи її буде переформовано в якусь другу інспекцію.
Так. Ви контролюєте якось стан розрахунків за оренду земельних часток паїв?
Ми, ну як, ми контролюємо, ми тільки ведемо моніторинг розрахунку за земельні частки паїв.
Моніторинг. Який стан зараз із розрахунками? У двох коротко.
Це ж не можу я зараз сказати вам так швидко, немає під рукою це. Ага. На перше десяте року, зараз, секундочку. Фактично виплачено за 2014 рік десь близько 9 мільйонів 926 тисяч. Так же? Да.
А у відсотках?
Десь в відсотках десь близько 37%.
37%. Ну, по договорах знаю, що до кінця року вони повинні розрахуватися із власником земельних часток паїв.
До кінця року, да, повинні розрахуватися. Затримка йде в тому, тому що люди всі хочуть гроші взяти, а із грішми трошки проблеми, так як жнива йдуть, те, що продалося, видалося, те, що кошти.
Коротко скажіть, будь ласка, про оформлення державних актів на право на земельну ділянку.
Ну, на сьогоднішній день державні акти не оформляються так, як на сьогоднішній день оформляються вже, не оформляються, а як Людина отримує витяг із свідоцтва про право власності на нерухоме майно у реєстраційній службі, якою керує в районі тут у нас Борсук Олег Миколайович. То процедура трошки вже, ну як, ну, змінена. Що?
Відпрацьовано, так? Да?
Відпрацьована вже, да.
В'ячеслав Валерійович, останнім часом люди звертаються, мабуть, неодноразово до вас зверталися з питання, яким чином правильно надати або взяти в оренду земельну ділянку, або комусь передати в оренду. Як за цим стоїть питання?
Якщо ви маєте на увазі, що стосовно земель, які надані для ведення особистого селянського господарства, то ці земельні ділянки неможливо на сьогоднішній день передати в оренду.
Так.
Це земля виділена для користування, ну, громадянина, на якій він повинен вирощувати продукцію для себе особисто.
Ясно.
Її не можна передати у користування в товариство ні в яке, тому що там їх навіть в статуті не прописано, що можуть вони обробляти земельні ділянки для особистого селянського господарства. На території району у нас є ті товариства, які розпайовані. Під час розпаювання, це в нас по Хайлівщині СТОВ імені Чапаєва розпайоване, і в державних актах прописано, що там особисте селянське господарство. І на сьогоднішній день неможливо зареєструвати договір оренди із громадянина з даним господарством.
Ясно, зрозуміло. Деякі громадяни хотіли б продати свій земельний пай. Як з цим обстоять справи?
Ну, на сьогоднішній день питання це не врегульоване, так як наложений мораторій на продаж земельних ділянок СГ призначення. І це, ну, неможливо продати. Хоча у людей дуже багато проблем, хвороби, все, і вони хочуть продати цей пай, щоб отримати кошти на лікування. Але це на сьогоднішній день питання неможливе.
В'ячеслав Валерійович, ви людина відносно молода і нова в нашому районі. Часто люди не знають наших керівників зблизька. Це перший раз у них є така можливість поближче з вами познайомитись. Будь ласка, пару слів про вашу, ну, трудову діяльність, де що, де народилися і так далі. Будь ласка, пару слів про себе.
Народився 6 листопада 1971 року в селі Озеряни Чернігівської області Варвинського району, в сім'ї сільської інтелігенції. Батьки в мене вчителі були. Батько помер, царство небесне. Закінчив школу у 88-му році, 10 класів. Потім працював у колгоспі імені 60-річчя Жовтня. У 90-му році поступив до Полтавського сільськогосподарського інституту на Закінчив за спеціальністю агроном у 94-му році. З 95-го року, з лютого місяця, працював у Харківецькій сільській раді землевпорядником. Скільки ж, з 95 по 2003 рік, 8 років пропрацював я землевпорядником Харківецької сільської ради. Потім був переведений до, ну, перевівся до Лохвицького райземвідділу у 2003 році. 3 роки пропрацював я у Лохвицькому відділі Держкомзему. Потім працював інспектором по охороні та використанню земель у Полтавській інспекції. У 2010 році розрахувався, пішов працювати у ПрАТ «Райзмаксимко» в департамент земельних ресурсів та екології, пропрацював 3,5 роки. Потім у 2013 році повернувся до Лохвицького райземвідділу головним спеціалістом відділу. І у 2013 році, у листопаді місяці, перейшов, ну як перейшов, був переведений на посаду начальника відділу Держземагентства в Чорнухинському районі.
Тобто із земельними питаннями ви маєте певний досвід і досить таки вагомий.
Все своє прожите життя, все з землею зв'язане.
Так, дякую. Дякую вам за інтерв'ю. Всього найкращого.